Претендент на крісло президента США Дональд Трамп заявив, що Джо Байдену не варто було обіцяти Україні членство у НАТО. Про це політик сказав в ефірі подкасту All In. За словами Трампа, якщо Україна піде до НАТО, це буде реальною проблемою для Росії. Також Трамп вкотре зазначив, що якби він залишався президентом США, повномасштабна війна Росії не розпочалась би.
Biden is saying today.
Тим часом у Сенаті США представили законопроект про визнання РФ державою-спонсором тероризму. Над документом працювали сенатори Ліндсі Грем, республіканець, і Річард Блюменталь, демократ. Наразі тільки чотири країни є державними спонсорами тероризму в США: Іран, Куба, Північна Корея і Сирія. Про це повідомляє видання The Hill. Законопроект вимагатиме від Держдепартаменту класифікувати Росію як державу-спонсора тероризму, що відкриє доступ до нового пакета санкцій, обмежить будь-яку іноземну допомогу зі США і серйозно обмежить імунітет Росії від позовів у США. Якщо законопроект ухвалять, громадяни США зможуть подавати до суду на державу, що спонсорує терор, за такі злочини, як тортури, позасудові страти і захоплення заручників.